Калуш може отримати кілька сотень тисяч доларів на впровадження важливих для громади ініціатив. Сьогодні місто відвідали представники проекту «Партнерство для розвитку міст», який фінансується канадським урядом.
Мета цього знайомства, цієї зустрічі, можлива в перспективі співпраця між нашим містом і містом канадським, настільки я розумію.
Представники проекту нині знайомляться із містами та відбирають партнерів для майбутньої співпраці. До проекту планують залучити Івано-Франківську, Вінницьку, Запорізьку та Полтавську області. Пропонують кілька напрямків співпраці.
В першу чергу це запровадження моделі відкритого врядування. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що більшість міст є досить закритими. Також ми, скажімо, готові, якщо говорити про інший напрямок, підтримувати розвиток і підвищення ефективності розвитку малого і середнього бізнесу. Тобто це досить такий новий для нас напрям діяльності, яким ми раніше не займалися, але ми визначили, що на сьогодні для України малий і середній бізнес може стати такою <clears throat> основою економіки і основою, скажімо, виходу з тих економічних негараздів, з тої кризи, яка десь є, яка присутня в вітчизняній економіці.
На зустрічі підприємці зазначили, у Калуші обмежені можливості для розвитку та немає змоги навчати працівників.
Нема бачення вільних земельних ділянок і вільних приміщень. Тобто в Грузії, наприклад, людина заходить в інтернет і бачить всі вільні земельні ділянки, яка вартість і її цільове призначення. Відправляю своїх працівників вчитися в Київ. Щоб навчити своїх людей працювати краще, я відправляю своїх людей в Київ. У нас тут навчити людину немає де.
На зустрічі лунали і скептичні зауваження, мовляв, співпраця має бути предметною.
Я вже за ці роки пережив багато зустрічей подібних. І я не вірю, що такий толк з того всього буде, тому що ми там участвували в багатьох програмах, дружили з поляками, з чехами, з американцями. Вся дружба зводилась до того, що поїхали в гості вони до нас, ми до них. Хай приїдуть пару канадських докторів. У нас є тут обладнання чудове. Хай покажуть, поможуть, попрацюють тут місяць, два, три. Оце є предметна допомога. Тому що ті сприяння, бізнес-центри, це все пуста розмова, це відпрацьовування грантів. Я ще толку від того не бачу.
Міська влада склала перелік ініціатив, на впровадження яких місто хотіло б отримати фінансування. Наразі чекають на рішення про те, чи включать Калуш до переліку міст-партнерів проекту.